Ну і інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і в нас стартує щоп'ятничний проект «Як здоров'я», де ми розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян, хмельничан, українців загалом. Ну і літо – пора, власне, найбільшої активності сонця. Тож навіть якщо ви проводите, власне, спекотний сезон у місті, не забувайте захищати шкіру від негативного впливу сонячних променів. Це важливо, адже, власне, саме вони можуть призвести до довготривалих та негативних наслідків, таких як передчасного старіння шкіри або навіть раку шкіри. Отож, як убезпечити себе? Наскільки дійсно сонце є небезпекою для дітей та дорослих? Про усе це і не тільки. БОГДАНА ЛІ, лікарка-хірург дитячого хірургічного відділення комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня». Пані Богдано, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, ви знаєте, дуже багато зараз є інформації в інтернеті, навіть в соцмережах інколи викидається про дійсно, що сонце є небезпечним. Наскільки дійсно і яку небезпеку несе сонце?
Насправді, дійсно, сонце, а точніше ультрафіолетове випромінювання, є небезпечним для нашої шкіри, тому що, по-перше, це завжди канцерогенний вплив на шкіру, особливо в світлошкірих людей, особливо коли ми маємо велику кількість родимок на тілі.
Угу.
І, по-друге, літо – це час, коли дуже часто ми зустрічаємося з сонячними опіками, коли часто є загальна гіпертермія, так званий сонячний удар.
Власне, час, говорять, що це саме обідній час. Чи дійсно саме обідній час є найбільш небезпечний? І це пов'язано з тим, що в обідній час, власне, найбільша температура і найбільша активність сонця, правильно?
Так, дійсно, це відповідає правді. З 11 по 16 годину це найбільш агресивний вплив сонця на шкіру. І найвища температура навколишнього середовища також. Тобто це комбінація цих факторів.
Угу. Власне, чи лише влітку? Тому що я от почала навіть, що літо найспекотніше, можливо, чи можливо весною воно, сонячне проміння, може призвести аналогічно до тих самих сонячних опіків, власне, через те, що зимою, ну, відповідно, ми всі одіті, тільки но перше сонце припікає, чи тоді воно є, власне, небезпечним, чи ні, чи все ж таки літо?
Найбільш агресивне все ж таки літом.
Влітку.
Але все ж таки є випадки, коли травень, коли ніхто не очікує того, що наскільки агресивним є сонце, і ми отримуємо ці опіки, тому що активність сонця з кожним місяцем все ж таки зростає.
Угу.
Опіки, власне, ви сказали, що це один із найпоширеніших випадків реакції ультрафіолету на шкіру. Які вони можуть бути, які можуть бути ступені і як вони можуть проявлятися, взагалі, з чого вони починаються, як це проявляється на шкірі чи, я не знаю, по стану дитини?
Так, сонячні опіки – це от така гостра реакція на ультрафіолетове випромінювання. Зазвичай вони проявляються в легкому ступені, але і бувають такі випадки, коли все проявляється набагато важче. Основними такими ознаками є почервоніння шкіри в ділянці, де найбільше було сонячного впливу, набряк в ділянці цієї шкіри.
Угу.
І зазвичай от легкі прояви на цьому закінчуються. Ми не маємо пухирів ще на легкій стадії, вони з'являються вже на більш важчих стадіях.
Угу.
Однак слід зважати на те, що все-таки сонячні опіки – це різновид поверхневих опіків. Вони не вражають глибокі шари шкіри, які відповідають за регенерацію шкіри, вони не вражають дерму, внаслідок чого вони не несуть такого ризику рубцювання і ускладнень, як інші види термічних опіків.
Власне, у дітей частіше трапляються, дитяча шкіра більш піддається от таким речам через її ніжність.
Так, товщина шкіри дійсно має роль, по-перше, а по-друге, все ж таки дорослі захищають себе набагато більше, підходять до цього, напевно, більш свідоміше, тому що коли нам пече, ми не будемо ходити під сонцем. Коли пече дитині, а вона грається і заграється, вона буде продовжувати робити те ж саме.
Угу. І, власне, коли найчастіше можна отримати оцей сонячний опік, це потрібно під прямим сонячним промінням засмагати, чи можна просто гратися, і дитина тоді також може отримати опіки?
Ні, не обов'язково якесь статичне положення, да, наприклад, засмагати.
Угу.
Достатньо просто мати відкриті ділянки шкіри під час гри, перебування в басейні, у воді, кажуть, у воді діти не засмагають, але насправді засмагають і навіть отримують сонячні опіки.
Так.
Тому використання SPF під час походів в басейну також є важливим для діток.
Власне, що робити, коли дитина, людина взагалі отримала сонячні опіки? Яка перша допомога має надаватися? І власне, як швидко потрібно реагувати на такі випадки?
Ну, в цьому випадку, чим швидше, тим краще, звичайно. Як тільки батьки побачили перші прояви сонячного опіку, потрібно обов'язково забрати дитину від прямого впливу сонця в затінок, додому, в прохолодне приміщення. Найшвидше потрібно охолодити цю ділянку.
Угу.
Але зазвичай використовуючи там прохолодний душ, прохолодну ванну, але не прикладання льоду, так, тому що це робить нам більше шкоди, ніж користі, прямий контакт льоду з шкірою, яка вже уражена сонячними променями.
Не лід. Угу. Угу.
І Потрібно охолодити цю ділянку. Внаслідок того, що це є травмована ділянка, через яку випаровується багато вологи з організму, дитині потрібно запропонувати багато пити, тому що все ж таки є зневоднення.
Це має бути суто вода, чи можуть бути чаї, компоти, чи будь-яка рідина?
Будь-яка рідина, основна мета цього – не допустити того, щоб дитина зневоднювалася.
Так.
І далі вже симптоматично. Якщо дитину болить, потрібно її знеболити обов'язково, ібупрофен, парацетамол у відповідній віковій дозі, і спостерігати.
Угу. Що не робити категорично ні в якому випадку?
Не робити того, що робили колись дуже давно до цієї інформаційної такої ери, коли одна бабуся в селі сказала іншій помазати сметанкою.
Угу. Угу.
От це основний, напевно, рецепт, ще давній, як боротися з опіками. Насправді цього робити не можна.
Мені кисле молоко наносили.
Це все туди ж, це все туди ж.
Так? Так?
Тому що воно жирне, воно утворює плівку, воно не дає охолодитися цій шкірі, так, нема випаровування, і, відповідно, воно ще гірше погіршує ситуацію.
Угу. Угу.
Хоча, здається, да, холодненьке нанесли, клас, нам на якийсь момент стало краще, але насправді це не так.
Угу. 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 Це єдине обмеження. Тобто нічого жирного на шкіру не можна наносити.
Так, ми не прикладаємо лід, ми не проколюємо пухирі, якщо ми говоримо про більш важчі, да, степені опіків.
Якщо...
І найголовніше те, що також хоч раз в житті робили, напевно, ми всі, ми не здираємо цю шкірку, яка облазить після того, як полопали пухирі. Чому? Тому що вона облазить тоді, коли шкіра, нижчі шари шкіри готові до того, щоб ця шкіра відторгнулася, коли вже є молодий шар шкіри.
Угу.
Коли ми це робимо самі, шкіра ще не готова до того, що ми наносимо таку травму, і, відповідно, оцей молодий шар шкіри ще не підготовлений до того, що відбудеться.
Угу. А до чого це може призвести? Тобто, якщо, ну це ж всі прям люблять, оце, знаєте, там десь щось собі...
Так, так. І ми травмуємо оцей молодий шар шкіри, довше почервоніння, довший процес регенерації, довший больовий синдром.
Угу. Угу.
Тобто ми наносимо самі собі шкоду або у випадку з дітками, це своїм діткам.
Ну і, власне, якщо ми зробили все правильно, ми поставили там руку, я не знаю, там ногу, що відповідно зазнало ураження від сонця, яку частину тіла, під прохолодну воду. Але дитині чи людині не легше є від того, коли варто бігти до лікаря.
Обов'язково, якщо ви бачите, що ви не справляєтесь з ситуацією, обов'язково звернутися до лікаря. Показами є також велика площа ураження. Коли є багато пухирів на різних ділянках шкіри, бажано все-таки проконсультуватися у спеціаліста.
Угу.
Більше того, якщо ви бачите, що крім сонячного опіку є ще загальні прояви гіпертермії. Дитина ослаблена, дитина блює, скаржиться на голову.
Це сонячний удар, так?
Так, тому що все ж таки вони поєднані між собою.
Угу. Угу.
Сонячний опік може супроводжуватись загальними такими проявами, і тоді обов'язково дитину також потрібно проконсультувати в лікаря.
Угу. Власне, як запобігти такому стану, як підготувати себе, свою дитину до того, що ви йдете влітку, всі люблять відпочивати біля водойм, там влітку там вітамін Д, дитину зібрали і пішли там отримувати вітамін Д.
Так.
Як не перенасичитися цим і взагалі як убезпечити себе, своїх рідних, дітей від сонячних опіків?
Ну, найперше, це всім загальновідомий SPF. Влітку він має бути не менше 30, особливо для діток.
Угу.
Якщо ми говоримо про походи до водойм, басейнів і так далі, то обов'язково цей SPF має мати оцю поміточку, що він водостійкий.
Угу.
Тобто дитина, навіть перебуваючи у воді, все ж таки захищена.
Угу.
Однак, зазвичай є така думка, ми нанесли SPF, і на цьому наша функція закінчилася. Він захищає дитину. Насправді ні, його треба поновлювати.
Після кожного...
Або кожні 2 години, так, або після кожного купання.
Угу. Угу.
Тому що ця водостійкість все ж таки, да, є, так, вона є, але вона не 100% гарантована, і краще убезпечити дитину і поновити ще раз цей захист, ніж все-таки мати потім якісь негативні наслідки.
Угу. Угу.
Звичайно, це одяг, він абсолютно має роль. Звичайно, це головні убори, особливо ті, які прикривають, дають тінь на обличчя, тому що дуже часто є сонячні опіки саме на обличчі у діток, внаслідок того, що капелюшки ми не носимо.
Угу.
І, звичайно, це години прогулянок, тому що з 11 до 4 в літній час краще уникнути прогулянок з дітьми, краще побути в цей час вдома і вийти тоді, коли сонячне випромінювання менш агресивне.
Власне, про одяг ви сказали також. Який має бути цей одяг? Це має бути вільні, натуральні тканини, чи, можливо, я не знаю, якісь інші варіанти для того. Має покривати тіло, але, відповідно, буде спекотно, жарко, дитина буде потіти. Що?
Так, це має бути вільний, натуральний, тонкий одяг, який буде забезпечувати терморегуляцію, та дитина собі буде потіти, одяг буде, ну, як кажуть, дихаючим, так?
Угу. Так, так.
І не буде сприяти тому, щоб дитина перегрівалася, але в той же час буде комфортним для дитини.
Угу. Власне, сонячний удар, гіпотермія, правильно?
Так, так.
Гіпотермія, сонячний удар. До цього переходимо. Цей стан чим є небезпечний для дорослих і для дітей?
Сонячний удар – це вже загальна реакція організму, тоді, коли ми маємо не тільки якісь місцеві прояви, а загальні прояви.
Угу.
Основна небезпека в тому, що під час сонячного удару страждає головний мозок, робота, точніше його, і порушена терморегуляція.
Угу.
І основною ознакою під час сонячного удару є те, що людина гаряча, шкіра червона, але людина не потіє, тепловіддачі немає. Вона не знижує температуру, сама собі не допомагає за допомогою природних механізмів терморегуляції.
Угу. Угу.
Тобто ця терморегуляція є порушеною в цієї людини.
Що робити? По-перше, якими проявами проявляється от, про те, що людина чи дитина отримала сонячний удар, що найперше відчуває взагалі дитина, так, якщо говоримо про них, і що потрібно робити? Що потрібно в першу чергу зробити для того, аби, власне, врятувати, відповідно, наскільки взагалі цей стан небезпечний?
Ну, перший прояв, так, це колір шкіри, людина червона, це одразу видно неозброєним оком.
Мгм.
Наступне – це загальна слабкість, запаморочення, іноді навіть короткочасні втрати свідомості можуть бути.
Мгм. Мгм.
Вже говорячи такою більш медичною термінологією, да, це тахікардія, тобто частіше серцебиття у цих людей, дуже часто є занизький тиск, утруднене дихання, нудота, іноді навіть блювота.
Мгм.
І в цій ситуації потрібно швидко зреагувати, забрати цю людину з джерела прямого сонячного освітлення, чи це затінок, чи знову ж таки найкращий варіант приміщення, якщо на це є можливість, і охолодити.
Мгм. Мгм.
Чи це будуть там змочені компреси прохолодні, чи це буде прохолодний душ, залежить від того, як людина себе почуває в даний момент. Не завжди людина в змозі зайти, так, і прийняти відповідно цей прохолодний душ.
Так. Мгм.
Але те, що має бути прохолодний хоча б компрес, це так. Знову ж таки, лід, прямий контакт зі шкірою ми не використовуємо в цьому випадку також.
Мгм. Мгм.
Наступне, що потрібно зробити, це дати людині, якщо нема нудоти і блювання, випити прохолодної води. Це також буде сприяти тому, щоб зменшити температуру тіла. Обов'язково цю температуру потрібно виміряти для того, щоб знати, з чим ми маємо справу, яка зараз температура тіла, тому що вона може бути трішечки підвищеною, а можуть бути просто критичні цифри цієї температури.
Мгм.
І, звичайно ж, викликати швидку для того, щоб все ж таки людину доставили в лікарню, обстежили, провели відповідні дослідження і призначили відповідне лікування.
Тобто в будь-якому випадку, якщо ми отримали сонячний удар, навіть з незначними, скажімо так, наслідками, так, то все ж таки потрібна тут консультація однозначно. Чи можна обійтися без неї?
Найкраще все ж таки отримати таку консультацію, тому що легкі на перший погляд симптоми можуть погіршуватися з часом.
Угу. Угу. Що не варто робити ні в якому разі? Тобто, як ми сказали, при опіках ніякої сметани, кисломолочних продуктів, абсолютно нічого жирного на ті ділянки тіла. Що тут ще є якісь заборонені речі, окрім льоду? Ви сказали так, що знову ж таки ні лід, ні якісь такі гіперхолодні речі ми не прикладаємо.
Так, не потрібно намагатись дуже швидко охолодити, тобто ванни з льодом туди ж, тому що є випадки, коли людину просто поміщують в ванну з дуже холодною водою, великою кількістю льоду.
для того, щоб знизити цю температуру.
Угу.
Це теж не потрібно робити. Звичайно, максимально уникнути будь-якої самодіяльності, проходитись по крокам цієї інструкції, що потрібно робити, і не робити зайвих моментів для того, щоб не нашкодити і не погіршити стан.
Під час теплового удару ви сказали, що може підвищуватися температура від незначних позначків до критичних. Чи можна давати якісь жарознижуючі препарати?
В принципі, так, але знову ж таки, якщо немає блювоти, немає нудоти.
Угу.
Зазвичай в таких випадках все-таки потребується внутрішньом'язові або внутрішньовенні ін'єкції всіх препаратів, тому що людина одним із перших проявів це є нудота і блювота. І зазвичай вона не може сприйняти перорально прийнятих ліків.
Ви знаєте, українці вони такі працьовиті, особливо влітку, коли пора городів, так, і так далі.
Так.
І навіть коли там люди старшого покоління чи середнього відчувають таку легку якусь втому, чи ще щось там, чи почервоніння шкіри, вони не йдуть з своєї ділянки, намагаючись доробити якісь певні речі. Аналогічно і діти. Вони бігають, тішаться, ну, трошки почервонів, ну, трішки ніби зле, але ще можна, поки бігаю, буду далі бігати, нічого не буду батькам казати. Якщо вчасно не відреагувати на оці всі прояви, взагалі, наскільки цей стан може бути в подальшому? От, власне, відчули якісь перші прояви, але ми не йдемо. Ми далі робимо свою роботу. До чого це може призвести взагалі?
До того, що настане оця точка, коли все ж таки нас зупинить наш стан. Тому що чим довше ми будемо перебувати, нам буде ставати прогресивно гірше і гірше.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми просто відійшли в затінок, попили водички, нам стало умовно краще, ми повернулися назад на джерело відкритого світла, то ми продовжуємо, знову ж таки, організм продовжує перегріватися і з часом виникнуть симптоми, про які ми говорили раніше.
Скільки має бути перерва? Тобто, якщо людина відчула якусь слабкість, як ви сказали, що вона повернулася в затінок, попила води і знову повертається на пряме сонячне проміння, так? Якщо взагалі дивитися по часу, скільки має бути час для того, щоб дійсно організм відійшов від стресу, відійшов від того теплового удару, аби в подальшому можна вийти вже було на сонце? Який це має бути час?
Ну, так, окреслити, так, якісь певні часові проміжки ні.
Це по відчуттях окремо. Угу.
Має бути стабільний стан людини, тобто нормальна температура, людина має себе нормально почувати абсолютно.
Угу.
І знову ж таки, після цього не потрібно виходити одразу на джерело відкритого світла. Краще забезпечити ранкові, вечірні прогулянки, але не ризикувати і не йти в обідній час, знову працювати чи гратися.
Угу. Власне, алергія на сонце. В принципі, така річ, про яку колись взагалі навіть не говорили і не знали таку. А от останніми роками вона все частіше і частіше проявляється у дітей, з віком може проявлятися аналогічно. От нема, і тут появилося. По-перше, які прояви, як його відрізнити, тому що це певні такі червоні п'ятна, так, по тілу.
Так, дійсно є таке поняття, умовне поняття алергії на сонце, але правильніше його назвати фотодерматитом, яке проявляється і в діток, і в дорослому віці, і може бути спровоковано певними факторами.
Угу.
От те, що ви кажете, не було, не було і з'явилося, на це насправді має бути якась причина.
Так. Так. Угу.
Зазвичай це довше, ніж зазвичай перебування на сонці, так? Тобто людина, яка, умовно кажучи, прогулювалася вранці і все було в неї добре, вирішила прогулятись в обід під найбільш агресивним сонцем і отримала реакцію.
Угу.
Наступне, це залежить від прийому певних препаратів. Наприклад, люди, які приймають, ну, говорячи про дорослих, так, які приймають гормональні препарати, люди, які приймають певні види діуретиків, люди, які приймають ретиноїди системні, мають більшу вразливість до сонця і тим самим вони найбільш вразлива категорія для того, щоб виник фотодерматит.
Угу. Угу.
Візуально так, відрізнити буває важко від, наприклад, того ж самого сонячного опіку, але це на перших етапах, тому що при фотодерматиті зазвичай з'являється ще висипка. Висипка, яка свербить, чого немає при сонячних опіках.
Угу.
При сонячних опіках все ж таки превалює больовий симптом. Так? Дитину болить.
Угу.
Тут дитину чешеться.
Угу.
І оце є основним моментом, що відрізнити. І друге – це характер висипки. Все-таки вона схожа більше на кропив'янку, а не на просто локальне почервоніння у вигляді плям.
Угу.
Хоча і такі прояви фотодерматиту також бувають.
Чи може ці речі вони будуть, ви сказали, що вони можуть бути і вродженими, і набутими, правильно?
Так, вона має таку мультифакторну природу, насправді.
Угу.
Воно може бути з тобою все життя і не бути, а потім з'явитись під впливом якихось факторів.
Угу. Власне, якщо все ж хтось із батьків хворіє, от, ну я не знаю, не скажу, як хворіє, але має таку проблему, скажімо так, чи може це дитині передатися?
Ну, насправді це питання не досить таке досліджене на даний час, і про це, ну, досить важко зараз говорити.
Вивчено? Угу. Просто чому питаюсь, ну, можливо, от якщо знають, що в сім'ї є така проблема, так, то якось захистити дитину, захистити себе від подібних проявів, чи можна? Ну, тому що от дитина, ну все ж таки, ну це дитина, вона хоче гратися, вона хоче бігати, і особливо влітку, коли її однолітки бігають, граються там і в піску, і так далі, і тому подібне. Ти ж дитину не закриєш, в принципі, від вулиці. Як тут потрібно допомагати дитині, якщо з'явилися оці прояви? Що потрібно робити?
Ну, найперше, уникнути цьому дійсно можна, використовуючи ті самі рекомендації, що ми проговорили про сонячні опіки.
Угу.
Це SPF-захист, це відповідний одяг.
Угу.
У випадку фотодерматиту найкраще все ж таки уникати наявності відкритих ділянок шкіри. То одяг має бути і ручки, і ніжки мають бути закриті.
Угу.
Так, він має бути абсолютно легким, натуральним і комфортним для дитини, але все ж таки не має бути відкритих ділянок шкіри, які будуть вразливі до цього сонячного випромінювання. Знову ж таки, найбільш агресивні часи перебування на сонці, так, це обідня пора. Ми можемо домовитися з дитиною посидіти вдома в обід і вийти на прогулянку в вечірній час.
Угу.
Це не обов'язково залишити дитину на все літо в квартирі або в бабусі в хаті і на тому все. Насправді ні. Ці дітки також живуть повноцінним життям, просто до них треба трішечки більше уваги приділити їхньому захисту.
Чим цей стан може бути небезпечним, окрім проявів на шкірі, тобто якщо не реагувати на них?
Зазвичай на алергічних проявах цей стан закінчується, немає якихось системних проявів, немає погіршення стану, є тільки от місцевий прояв у вигляді цього фотодерматиту.
Угу. Угу. Ми дякуємо вам на цьому. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли, поділилися, власне, рецептами, як діяти в тій чи іншій ситуації. Отож, нагадаю, що сьогодні говорили, власне, про вплив сонця на шкіру і на загальний стан, чим небезпечне сонце. Отож, Богдана Лі, лікарка-хірург дитячого хірургічного відділення комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» була з нами сьогодні. Власне, на цей тиждень спецпроект «Як здоров'я» завершується. Вже наступного тижня новий лікар і нова проблема. Тож дочекайтеся, власне, зараз доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону і за декілька хвилин повертаємося у студію.